Квартира сорок три квадрати на другому поверсі з газом і центральними комунікаціями, звичайно. Значить, оце спальня, і ви бачите, з балконом об'єднана. Вид, вид такий хороший звідси. Ось вид на зовнішню сторону будинку. Це Артур. Тут є ще ось таке кладове приміщення, також санвузол з ванною і кухня. На кухні є меблі і оце все.
Стиралка є там? Тут.
Пральна машинка, а де вона? А, вона в санвузлі.
Санузлі є.
І ось тут ще балкон великий. Біля квартири, бачите, там всякі комерція. В тій стороні зупинка автобуса, магазини, лоток там видно звідси. Зараз ось так. Поштомат, нової пошти і так далі. Знаходиться в Гостомелі по вулиці Вереснева, двадцять два А на другому поверсі.